Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can talk about illness. Я можу говорити про хвороби. Розділ А. Common problems. Загальні проблеми. What's the matter? У чому справа? Що сталося? I don't feel well. Я б себе погано почуваю. I've got. І далі після I've got ми додаємо хворобу, що нас турбує. I've got a headache. У мене головний біль. I've got toothache. У мене зубний біль. I've got stomachache. У мене біль у животі або шлунку. I've got a cold. У мене застуда. I've got a cough. У мене кашель. Американці кажуть cough. У них ближче до А. I've got a sore throat. У мене ангіна. I've got flu. У мене грип. I've got a temperature. У мене температура. I've got a pain in my leg. Або іншими словами, my leg hurts. У мене біль у нозі. Моя нога болить. I've got backache. У мене біль у спині. I feel sick. Мене нудить. Давайте подивимося на spotlight. Be ill або sick. Ill means not well. Ill означає недобре, це хворий. Rafa's або Rafa's not here today. He's ill. Хлопця на ім'я Рафа або Рафа сьогодні тут немає. Він хворий. Говорю хлопець або чоловік на це ім'я, тому що не знаю, як правильно поставити наголос Рафа або Рафа. Тому вибачайте, чоловік або хлопець на це ім'я сьогодні відсутній, тому що він хворий. Be sick usually means to bring up food from your stomach. Also vomit. Be sick означає, зазвичай означає, ну, якби видавати їжу з вашого шлунку. Також це слово можна замінити на vomit. Тобто be sick або vomit – це блювати. Блювати таке не дуже приємне заняття.
If you feel sick, you think you are going to be sick. Якщо ви feel sick, то ви будете be sick. Тобто, якщо вас нудить, то ви будете блювати. Feel sick – нудити, be sick – блювати, або іншим словом vomit. Тепер переходимо до виконання вправи. Вправа 1. Circle the correct answer. Обведіть правильну відповідь. Перше, точніше зразок. I'm a temperature, I've got a temperature. У мене температура. Нам вже обвели I've got. Перше. My back pain. My back hurts. Моя спина болить. Ми не можемо сказати my back pain, ми кажемо my back hurts. Або іншими словами I've got a pain in my back. Друге. I feel a cold. I've got a cold. У мене застуда. I've got a cold. Третє. He doesn't feel well. He doesn't be well. Він себе погано почуває. Почуває feel. Четверте. I feel toothache. I've got toothache. Ми знаємо, що якщо у мене зубний біль або якийсь інший біль, то ми вживаємо I've got. Я маю. П'яте. Do you feel sick? Do you be sick? Be 100% не підійде, тому що do і be вони несумісні. Тому ми питаємо do you feel sick? Тебе нудить? Шосте. My knee feels. My knee hurts. Ну, звичайно, моє коліно болить. Hurts. Сьоме. He's got flu. He's got a flu. Пам'ятаємо, що грип вживається без артикля «a». Відповідь flu. Восьме. Is she got a temperature? Has she got a temperature? У неї температура, вона має температуру. Мати – це has. Дев'яте. I hurt a pain in my eye. I've got a pain in my eye. У мене болить око. I've got. Я маю біль. Десяте. Is she got a temperature? Has she got a temperature? Мені здається, чи це одне і те ж саме речення. Одне і те саме речення, як у нас було у восьмому.
Обираємо has. У неї температура, вона має температуру. 11. She is got a sore throat. She's got a sore throat. Обираємо апостроф S, тому що це скорочено has. She has got. She's got. 12. I don't feel a cough. I haven't got a cough. У мене немає кашля. I haven't got. Вправу 2 ви виконуєте самостійно. Complete the sentences. Заповніть речення. Доповніть речення. I had to stand up for 10 hours. Now I've got backache. Я простояв на протязі 10 годин. У мене тепер болить спина. Далі ви заповнюєте самостійно. Пауза. Заповнюємо, натискаємо «Продовжити», перевіряємо. Розділ B. What should I do? Що мені слід робити? Що мені потрібно робити? Дивимося на glossary. Go and see означає go to, visit. Відвідай, піди кудись. GP – General Practitioner, Family Doctor. Це сімейний лікар. Chemists – shop where you get medicine, also pharmacy. Chemists та pharmacy – це магазин, де ви купуєте ліки, тобто це аптека. Chemists, pharmacy – аптека. Ще в Америці кажуть drugstore. Lie down – лягти. For a while. For a short time. На деякий час, на короткий період часу. Stay in bed. Go to bed and not get up. Лягти у ліжко і не вставати. Тобто залишатися у ліжку. For a day or two. For a short time, not more than 3 days. На короткий час, не більше, ніж на 3 дні. На день або два. І зверніть вашу увагу на те, що ми кажемо for a day or two. Все, далі ми не додаємо ще раз слово day. Ми не кажемо or 2 days. Просто for a day or two. Дивимося на glossary. Точніше, на spotlight, тому що glossary вже у нас був. У spotlight ми бачимо модальне дієслово should у сполученні з дієсловом. Should plus verb. You use should when you tell people what you think is the best thing for them to do.
Should is used for giving advice. Ви вживаєте should, коли кажете людині, що, на вашу думку, є найкращим для них зробити, як їм поступити у певній ситуації. Should вживається для надання поради. I feel terrible. Я почуваюся жахливо. You should go to bed. You shouldn't go to work today. Тобі слід залишитися у ліжку. Тобі не слід йти на роботу сьогодні. Should – слід щось робити. Shouldn't – не слід. Повна форма should not. Повертаємося до речень вище. I don't feel very well. I've got a temperature. Я почуваюся погано. У мене температура. You should go and see your GP. Тобі слід відвідати свого сімейного лікаря. You should go to the chemist's. Тобі слід піти до аптеки. You should stay in bed for a day or two. Тобі слід залишитися у ліжку на день або два. You should go and lie down for a while. Тобі слід піти і полежати деякий час. Переходимо до виконання вправи 4. Cross out one word you don't need in each sentence. Викресліть одне слово, яке вам не потрібне у кожному реченні. Приклад. I don't feel me very well. Я не почуваюся дуже добре, я погано почуваюся. Нам після feel ніколи не потрібно слово me. Ми ніколи не кажемо I feel me, I feel myself. Це дуже-дуже неправильно, ніколи так не кажіть. Перше. You should to go to the chemist's. Запам'ятайте, що після модальних дієслів, таких як should, can, must, may, ми ніколи не вживаємо to. Ми повинні казати you should go to the chemist's. Модальне дієслово плюс дієслово без частки to. Друге. Go and lie you down for a while. Піди і полеж трошки. Знову ж таки, після lie нам не потрібен займенник you. Go and lie down for a while. Третє. Go and see your GP doctor. Відвідай свого сімейного лікаря. Нам не потрібне слово лікар. Go and see your GP. Четверте. Stay in the bed and don't do anything. Залишайся у ліжку і нічого не роби. Залишайся у ліжку вживається без the. Stay in bed and don't do anything.
П'яте. Go to bed for a day or 2 days. Залишайся у ліжку на протязі одного або декількох днів, 2 днів. Пам'ятаємо, що після двох у фразі for a day or two ми не вживаємо слово дні. Правильна відповідь буде go to bed for a day or two. Шосте. You should go and to see your doctor. Ми не повинні перед see вживати to. You should go and see your doctor. Сьоме. You shouldn't don't go to work today. Тобі не слід йти на роботу сьогодні. Не слід буде shouldn't. Воно не потребує після себе don't. Воно самостійне дієслово і саме по собі будує мінус, заперечну форму. Тому ми кажемо you shouldn't go to work today. І восьме. Lie down for the a while. Полеж деякий час. На деякий час вживається без the. For a while. Вправу 5 ви виконуєте самостійно. Write some advice to people using should and the word in brackets. Напишіть пораду людям, використовуючи слово should та слово у дужках. Приклад. I've got a cold. Chemists. У мене застуда. І у дужках слово аптека. Тобі слід піти до аптеки. You should go to the chemists. Перше. I've got backache. У дужках lie. У мене болить спина. Ляж. You should go and lie down for a while. Тобі слід піти і полежати деякий час. Ви можете користуватися фразами із розділу B, якщо ви їх не запам'ятали. Можете переходити назад, дивитися на них і заповнювати собі. Пауза, виконуємо, перевіряємо. На цьому моє заняття закінчується. Побачимося на наступному занятті. До побачення!